Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, так.
Так, чутно вас. Вітаю.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую. Пані Ірина, кого ви представляєте?
Представник розробника компанії Ecology.
Зрозуміло. Отже, давайте діяти наступним чином. У нас є тільки що представник Міндовкілля і два представника суб'єкта господарювання, тому даємо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Так, добре, дякую.
Доброго дня ще раз. У нас є нова учасниця, пані Ольга. Скажіть, кого ви представляєте?
Е, Представник розробника.
Угу, дякую. Тоді давайте будемо розпочинати. Вже у нас дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні у нас одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з додатковою відповідальністю Перечинський лісохімічний комбінат стосовно планованої діяльності, будівництва нових та реконструкція існуючих виробничих дільниць на території діючого підприємства Т Д В «Перечинський лісохімічний комбінат», що знаходиться за адресою вулиця Ужанська, двадцять п'ять в місті Перечин Закарпатської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. <clears throat> вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилося, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово На період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року прийнято набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Один з них – це представник Міндовкілля як організатор громадських слухань. Ще трьох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Артур.
Вітаю, я є посадовою особою з якості та екології на Т Д В П Л Х К. Е, Відповідаю за екологічний стан е, та, е, як кажуть, аналізую екологічний стан на заводі. Е, Більше мета нашої планової діяльності – це оновлення та будівництво цехів, нових дільниць. Е, Плануємо поставити сучасні технології по очистці пилогазоочисного, пилога-, пилогазоочисного устаткування, е, збільшення е, потужності цеху по виготовленню етилацетату і поставити очисні, е, стосовно очищення стоків.
Дякую, пан Артур. Пані Ірина. Пані Ірина, ви з нами на зв'язку? Не чуємо вас. Давайте поки що пані Ольгу.
Вітаю, я та Сухарєва Ірина є представниками компанії ТОВ «Ecology», розробники проєктації.
Угу. Угу. Дякую. Ну, пані Ірина нам на початку вже казала, що вона є представником е, суб'єкта господарювання, представником е, фірми-розробника звіту. Пані Ірино, ви вже на зв'язочку з нами?
Так, вибачаюся, ви пропав зв'язок.
Так.
Ірина Сухарєва, представник розробника Екологі.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять хвилин серед учасників громадських слухань не фіксуємо представників громадськості. У нас серед чотирьох учасників один учасник – це представник Міндовкілля, і три учасника – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з додатковою відповідальністю Перечинський лісохімічний комбінат стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво нових та реконструкцію існуючих виробничих дільниць на території діючого підприємства Т Д В «Перечинський лісохімічний комбінат», що знаходиться за адресою вулиця Ужанська, двадцять п'ять в місті Перечин Закарпатської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, гарного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Побачення.